Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов восьмий місяць, як ми обирали монети для портфеля на тисячу доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проєкт, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму п'ять тисяч. І зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перша зміна з портфелем: я проводив ребалансування монет задля зменшення їх кількості. Було перелито монету T I O, монети S E I та Aptos по п'ятдесят відсотків. На даний час в портфелі залишилася тільки одна повністю безкоштовна монета R, з якої забрано тіло інвестицій, так як до інвестування в решту монет я вже повернувся на сильні корекції. Загальний результат по портфелю плюс двадцять чотири відсотки. Дуже сильно знизився в порівнянні з п'ятдесятим сімим відсотком прибутку минулого місяця. Все ж в останній тиждень альткоїни значно впали в ціні, але це все ще прибуток. Найгірше себе показала монета Starknet мінус п'ятдесят один відсоток, а найкраще Ethereum плюс шістдесят п'ять відсотків. Цього разу я використав двісті п'ятдесят доларів із резервних ю ес ді ти для відкупу монет. Зараз багато з альткоїнів сильно скоригувалися, і в принципі можна повернутися і до інвестицій в ті альткоїни, з яких раніше було забрано вкладені кошти, бо вони повернулись в прийнятні зони для покупки. Отже, цього разу я докупив такі альткоїни, як Tao, Solana, Avax та дот. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до віп-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або O K X. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте розглянемо графіки даних монет. Перший графік монета Tao. Зараз майже всі монети знаходяться в сильній корекції. Дана монета відноситься до хайпової зараз сфери штучного інтелекту. Я вважаю сьогоднішні ціни дуже прийнятними. Від свого локального піку Tao знизилась на п'ятдесят дев'ять відсотків, від свого дна монета виросла на п'ятсот п'ятдесят два відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на триста шістдесят доларах, найближча зона підтримки знаходиться на двісті тридцять сім доларах. Наступний графік монета Solana. Я вважаю Solana топ три монетою після біткоїна і ефіріума. Від свого локального піку знизилась Solana на тридцять шість відсотків, а від піку дві тисячі двадцять першого року на п'ятдесят відсотків. Від свого дна Solana виросла аж на тисячу триста вісімдесят шість відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на ста п'ятдесяти доларах, найближча зона підтримки знаходиться на ста двадцяти доларах. Наступний графік монета дот. Також перебуває в корекції, від свого локального піку знизилася на п'ятдесят один відсоток, а від піку дві тисячі двадцять першого року аж на вісімдесят дев'ять відсотків.
Від свого дна дот виріс на шістдесят три відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на шести доларах шістдесяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на п'яти доларах сорока п'яти центах. І останній графік монета AVAX. AVAX не є винятком і також сильно скоригувався в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят вісім відсотків, а від піку дві тисячі двадцять першого року на вісімдесят один відсоток. Від свого дна AVAX виріс на двісті двадцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на тридцяти одному доларі п'ятдесяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на двадцяти трьох доларах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефіріум проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить шістдесят три відсотки. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Solana проінвестовано п'ятдесят доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить чотириста сімдесят вісім відсотків. Інвестиція в монету AVAX збільшується до двохсот доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить п'ятдесят два відсотки. Інвестиція в монету дот збільшується до двохсот доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток сорок сім відсотків. В Atom проінвестовано шістсот доларів, просадка двадцять вісім відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів, прибуток нуль відсотків. В Optimism проінвестовано двісті доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток сорок чотири відсотки. Starknet проінвестовано сто п'ятдесят доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток вісімдесят два відсотки. Інвестиція в монету Aptos збільшиться до трьохсот доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток двадцять три відсотки. Інвестиція в монету Sei збільшиться до ста п'ятдесяти доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток сто п'ятнадцять відсотків. В Chia проінвестовано чотириста доларів, просадка двадцять шість відсотків. В Rose проінвестовано триста п'ятдесят доларів, просадка п'ятнадцять відсотків. З монети R забрано проінвестовані кошти. В Render проінвестовано сто п'ятдесят доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток сто два відсотки. В ел ді о проінвестовано чотириста доларів, просадка три відсотки. Інвестиція в монету Tao збільшиться до п'ятсот доларів, просадка двадцять дев'ять відсотків. Також в портфелі є незадіяний на даний час п'ятсот п'ятдесят ю ес ді ти. Певний об'єм ю ес ді ти в портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступно в віп-групі для спонсорів каналу. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.